А! А! Дуже лячно це робити.
Секунду.
О, добре, дай їй повернути голову.
Нормально?
Мені здається. А! Так, добре вчепилася.
От і чудово.
Воу! А! О, так!
Вчепилася.
Це точно! А! Зовсім інше відчуття. Шкіра в мене на животі набагато м'якіша. І це всмоктування дуже потужне. Я відчуваю, як зуби а, впиваються і повертаються. Тож, коли ці істоти опинилися в довкіллі, а, вона відчепилась. Ого, як же добре присмокталася. А, я точно відчуваю, як впиваються в мене зуби. І відчуття, неначе її язик теж починає працювати. О, мурашки по шкірі. А, ну добре. М. Наближаємося до однієї хвилини з цією мерзенною тварюкою. Це просто справжній слизький монстр.